Всім доброго дня! Сьогодні в нас визирнуло сонечко після п'яти днів дощів, і я вирішила таки копати свій часник. Планувалося це ще зробити в понеділок, першого липня, але так задощило, що сьогодні аж п'ятниця і я можу зайти в город. Часник уже повністю готовий до викопки. Крайнє нижнє листя уже повністю пожовтіло, а середні листочки, дивіться, на чверть, на третинку уже зовсім попідсихали. До того ж, після цих дощів, які в нас не припинялися п'ять днів, може початися вторинний ріст часнику, що потім негативно впливає на його лежкість. А другою важливою ознакою копання часнику є лопання стрілки. Стрілка почала лопати уже тиждень назад, а сьогодні ось подивіться, яка вона зовсім вивернута. Часник не висмикують, так як ми можемо зробити з цибулькою. Обов'язково треба підкопувати або вилами, або лопатою, обережно підчепивши збоку. Земляний ком, який є на кореневій системі, ні в якому разі не можна обстукувати, а легко обтрушуємо руками. Бачите, подивіться, що то дощ ішов, уже верхня лусочка починає підгнивати. Ну, але я думаю, що це ще не критично. Бажано було б вибирати часник в суху погоду, це було б ідеально. Ну, але що поробиш, як нас так задощило? А перед тим було так сухо, що дивіться, скільки йшли дощі, вони не дуже то й так промочили землю. Гарно земля обтрушується з корінців. Ось викопую ту часничину, яку я залишила зі стрілкою, як індикатор для викопування. Подивимося, який він на величину. А ви знаєте, головка й не менша від тих, що я викопала. Минулі роки ми викопували ось цей зимовий часник після свята Петра й Павла дванадцятого липня. А в цьому році, дивіться, і природа, і свято перейшло на два тижні раніше. Трішки пізніше точно було б запізніле викопування цього часничку. А при запізнілому збиранні у часнику лопаються верхні лусочки, головки розпадаються на зубки, і він стає непридатним для тривалого зберігання. А в цьому році так і вийшло, зразу після свята Петра Павла. Зараз я докопаю весь свій рядочок часнику, в мене його небагато, розкладу на межі таке трошечки підвищення. І хай на сонечку просихає поки що до вечора. Прогноз погоди передає на кілька днів сонечка. Буде дуже добре, якщо він просохне ось тут на городі. Тоді я пообтрушую з тих корінців землю І занесу його в піднавіс для подальшого обсушування. Стебла і корінці зараз ні в якому разі не можна обрізати. Завдяки відтоку поживних речовин із листя у головки, часник ще буде деякий час дозрівати. А корінчики повинні підсохнути, щоб не дати доступу інфекціям. Ось так я розклала на межі, і він буде кілька днів ось тут лежати, недовго, і піде швидко у піднавіс. А вже як зовсім-зовсім просохне, тоді я обрізаю стебло, залишаючи чотири-п'ять сантиметрів, і корінчики. І тоді виношу нагору для зберігання. Ось ще для прикладу я викопала свій зимовий часник, колишній свій сорт, не знаю, як він зветься, для порівняння із дюшесом. Колись він був для нас ідеальним, великі зубки гарні, але тепер порівняно з теперішніми сортами, це вже минуле. Але я його саджаю по звичці, нехай буде. Ще також в мене росте весняний часник, ну весняний, певне, для зберігання, він довше зберігається, якось такий зимовий. Так що, хто дивився відео, копайте свій часник терміново. До побачення!